Добрий день, хочу запросити вас на перегляд будинку в селі Софіївська Борщагівка. двісті тридцять метрів з терасою, плюс навіс на дві машини. Можна продовжити при необхідності паркомісця. А також тут важливо зазначити, є два заїзди. Заїзд з цього боку, де зараз тупікова, до речі, вулиця тут. І з іншого боку також є можливість зробити чи гараж, чи також заїзд, тому що є два фасади, дві дороги. Такий навіс на дві машини. Ділянка десять соток, але фактично відчувається набагато більше. Газ заведений до будинку. Сам будинок побудований із цегли керамічної. Це септик з проливом. Також є по вулиці каналізація центральна, за необхідністю можна й завести. Фасад будинка клінкерна цегла дванадцять з половиною сантиметрів. З цього боку хочу показати вам ділянку. Підемо далі. Плюс цієї місцевості фактично тут п'ятсот метрів від Києва, від кільцевої дороги. Дуже поруч до Києва, але тихо тут, не шумна вулиця, не проїзна. І величезний плюс, що всі будинки забудовані. Ви вже розумієте, які сусіди. Зараз дороблюється, автоплив вже зроблений, чорнозем вже завезений, буде робитися озеленення. Дощова система також зроблена, скважина, світло шістнадцять кіловат заведено, склопакети це Рехау, вісімдесятий профіль, вісьмикамерні. Давайте ділянку ще подивимось. Це скважина. Бачите, тут дерева залишились плодові. <laughs> Якщо цікаво, то можна їх собі залишити, так. Також, якщо вам подобається це відео, просимо поставте лайк, підпишіться, щоб ви і надалі могли дивитися наші, наші відео. Стараємось два-чотири відео в день викладати. Ось така ділянка.
В будинку зроблена вся розводка комунікацій, світло, сантехніка вся, тепла підлога водяна, батареї в кімнатах, газ, як я казав, заведений. В будинку є чотири окремі кімнати, три санвузли, дві гардеробні, котельня, пральня, кухня, вітальня велика з виходом на терасу, тамбур також. Давайте всередину пройдемо будинку. Масивні двері. Це тамбур. Може тут ще одні двері поставити. Місце під шафу. Праворуч це санвузол з усією розводкою комунікацій. Котельня, пральня, колектори, тепла підлога, газ заведений під газовий котел, місце під пральню, є ще погреб. Важливо зазначити. Тільки зараз не посвічу, але метрів дев'ять-десять погреб є. Кімната на першому поверсі є. Гарно. І ще залишилась кухня-вітальня. Місце під кухню. Також газ заведений, де кухня. Класно зроблено, щоб рукомийник був прямо біля вікна. По центру їдальня. Стіл тут гарно ставиться і панорамне гарне вікно. Тут місце під диван, місце під камін, великий телевізор. Вихід на терасу, де ми вже з вами були. Така кухня-вітальня класна. Підіймемось на другий поверх, подивимось другий поверх. Панорамне вікно між сходами. Праворуч окрема кімната. Ще одна кімната. Якщо з першим поверхом, це третя. Такий вид на ділянку. Сусіди не заважають, вікна по бокам їх практично немає.
Ось вікно якраз панорамне, красиве тут. Це гардеробна з виходом на горище. Утеплювач вже є мінвата внизу. Загальний санвузол. І мастер бедрум. Мастер спальня зі своїм санвузлом. Тут, вибачте, з трусами. <laughs> Скоро все прибереться. Да, і тут місце під спальне місце, під спальню. І ще гардеробна. Як варіант, можна і об'єднати гардеробну. Вона тоді буде ще більше. Запрошуємо всіх на перегляд. Даний будинок коштує триста десять тисяч. В селі Софіївська Борщагівка біля ЖК Софія, десь п'ятсот метрів від Києва. Дуже тихе, затишне місце. Гарного всім дня.